Так, всім по привету. Сьогодні у нас новий день і нові закупочки. Потужні, <laughs> потужні закупочки. Кожний день щось нове. Я вже трошки заморився. Ці железяки тягать, треба йти в отпуск, наверное, на недільку. Трошки віддихнути, бо сьогодні <laughs> з утра відвіз півтони на почту, <laughs> півтони купив. <laughs> Ну, вернее, як, забрав з почти. Ну а що, надо движнячить, надо щось робити. Коротше, купив до хрена кілограм з 200 тут конусів. Отаких патрончики, мішок кулачків. А, два мішка. Там вони ще розкидані. Коротше, півтони опять железяк набрав. Ну, що ти будеш делать? <laughs> Я ж кажу, забрав на те, що з почти деньги сняв, на ці ж деньги і купив. Ну, а що робити? Чого гроші лежать будуть? Надо, щоб лежало желізо. Вернее, як, його продавати надо. Так, що у нас по кулачкам? По кулачкам поки не пишіть. Надо їх розібрати, перебрати, комплекти. Патрончики 250, 200, 160. Вони без кулачків. Без кулачків всі. Ну, состояние вроде хорошее. Пока, я ж кажу, ничего не известно. Вот, так же само і кулачки. Ну, от, типа там, мені треба кулачки. Ось, бачите, яке состояние кулачків. Оце улетить в мусор. Ну, либо там за якісь копійки буде продаватися. І такі всякі проточені. От. Ну, це все за них не пишіть. Це буде потім, бо треба їх всі в одну кучу вигорнути і собирати набори. Сьогодні у нас будуть в продажі конуса. Вот, КМ5, КМ4, КМ3. Всі новесенькі абсолютно. Дивіться, яка гарна. Ще й маркировка, якийсь кіт. Наверное, кіт. Сделано в СССР. Все нуляче, як ви бачите в бумажках. От, отака. Made in USSR. Так, це сделано в СССР. Такі от чикс, конуса. Що у нас по ціні? Будуть отакі от наборчики по 600 гривень. КМ5, КМ4, КМ3. Других поки не обнаружено. Возможно, де-то і другі є. Це наборчики, да? Отдельно можна буде купити тільки КМ5, тому що ще не знаю, яке количество є Морзе 4, Морзе 3. Ще не порозбирав, то все в процесі буде. Ну, бо щоб не було такого, продав, а його нема. <laughs> Вже було таке, що в кураж входиш, продаєш, продаєш, потім раз — не хватає. Приходиться людям гроші вертати. Ну, всі люди относяться з пониманием, ну, тем не менее, ситуації бувають неприятні. Так що, або наборчик, ну, я не думаю, що там 100 наборів куплять. Или отдельно. Отдельно буде 300 гривень штука. 300 гривень отакий Морзе 5. Дебелі. Возможно, десь є і ВК. ВК. Бо я купляв, казали, що є ВК. Хоча можна Там тройка, четверка. Да, поки тільки Морзе 5. Такі ось, бачите, ну, є чуть-чуть з корозією. Ці будуть трошки дешевше там може. Хоча воно нове. Бачите, таке красавчики. Ось, бачите, запечатані. Все нуляче. Просто, просто офігенно. Так, а, не показалось. Хоча дивіться, Морзе 4 теж хватає. Давайте 200 гривень, Морзе 4. Но мінімальний заказ 500 гривень. 500 гривень. Тобі ж два тих, один той, либо ще щось. Ну, 500 гривень мінімальний заказ. Щоб я не шоркався на почту там по три сотні. Ну, і вам же ж доставка теж. Один конус брать. Ну, крайне невигідно. Хай там він 80 гривень доставка, ну, тем не менее. Чим більше берете, тим, грубо говоря, вам вигідніше. Ще можу продати отаку от штучку. Що воно таке, ніхто не знає. Ну, по крайней мере, я не знаю. Тут кругленьке, тут не конус. Я думав, конус. Бачите, сквозна дюрка. Щось в мене такі подозріння, що це десь може на різцедержку надівається. Бачите, тут гайка. Це якийсь, може, що-то типу ексцентрик. Бачите? От квадрат. Отут якийсь ролик. Ролик. І ось о, квадратненький. Вообще, даже уявлення не маю, що воно таке. Тоже напишете по ціні, придумаємо. І отака ось якась хреновина. Їх, по-моєму, є дві штуки, якщо я не ошибаюсь, бо як кулачки собирав, бачив. Отаке. Тоже, що воно таке? Десь на станок. А що воно робить і куди? О, такий патрончик. Ага. Що воно робить і куди, я не знаю. Тоже напишіть, пожалуйста, що це таке. Ну, я що прошу вас написати, щоб ми могли ціну определити. Тому що, ну, як завжди, зачасту буває, наприклад, та, люди пишуть, ну, це хитро зроблені. Та то херня, там вона стоїть там 200 гривень, да? Думаю, ну, продаю, да, а потім <laughs> людина пише, що воно, цей, ну, хто шаре, ну, і його купляє той, хто шаре. Часто таке бувало, воно, типу, там стоїть там 1500, ну, реально там хороша ціна. Тобі ж, ну, такое, я не спішу, ну, задарма теж воно по весу нормально. Ну, це, як завжди, все куплено по 6 гривень на прийомки. Да, именно по 6 гривень. Я думаю, з цим розібрались. За кулачки не пишіть, за патрони не пишіть. Надо їх, я ж кажу, спочатку обслідувати. Що вони, як і яке состояние. За конуса, пожалуйста. Пишіть, купляйте. Отправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. От. І ось, бачите, от він просто новий, но закоксований.
Так. Такий цей вроді менший. Бачите? Тоже КМ5, він трошки менший. Ну, то таке, кому що попадеться. Дальше трошки пройдемося по тому, що осталося. Столик ТОС 500 мм. УДГшка. Там писали, типа, УДГ, то есть D250, D200, типа це D400. Возможно, вона 170 кг важить. Бабка задня, тоже тосовська з якогось фрезера. Лебедки 1900, 1800 і 2200. Пінолька з Deep 300. Плитка уїхала. Ножі є отакі по 500 гривень. Так. Ну і в принципі все. Нічого нового сильно вам не розлажував, бо время не хватає на все время, що я зроблю. То поки відправив, купив, приїхав. Вот. Ну і тут хто що побачить, пишіть, не стісняйтесь. По ценам будемо договариватися. Хтось питав за ту хрень, от даже забувай, нема времени. Та я думаю, типа, крутяться там кулачки чи ні. Та я думаю, крутяться, даже якщо вони заржавівші, ведешкою попшикав, часик підождав, воно розкоксувалось і все буде працювати. Тут циркулярка. Вал дебелий на циркулярку, він кілограм 15 точно. Косарь. Косарь. Там болти, но я до них опять-таки не добрався. Тут ще пройдусь, покажу вам. А, гачки. Гак на 7 тонн. 1600 гривень, комплект 4 штуки. Отакі різечики є кругленькі, 1400. Все, Морзе четвертий. Що він тут лежить? Неясно. 1750 номер 3. Куча різцов. Тут оце ось, так сказати, другий, третій сорт. Фрези. КМ там 2, 3, 4, такі розвертки. Ну, це розвертка з ВКшками. Бачите, ставки ВК-8. Так, хтось дзвонив, відвлікають. То, що вона ржава, конус, ну, болгаркою почистить, цим щоткою. Поставили, почистили і в бой. Воно состояние непогане. Так, і ще тут пройдемося, зараз трошки світу включу. Резетчиків трохи осталось. 60 гривень кілограм. Тут 16, 20, 25, 30 висота. Ну, 30 мало. В основному 20 і 25 висота. Бачите, там проходні, отогнуті, вони беушні. Можуть попадатися десь нові. От Ну, отаке, типу, состояние. Бачите, його затачували. Вот, непогане. 60 гривень кілограм. Хоча б від 20 кілограм, щоб всім було выгодно. І вам, і нам, і всім. Гусачки. Бачите, гусачок. Ну, внутріросточний, чи як вони називаються. 60 гривень кілограм, в общем. Так, по УСПшкам 360 на 120 на 60 1500 можна, ну, торг мінус 100. А це одна осталась плитка, такі розміри, бачите, з дюркою. 1150 за косарь. І оці ось дві одинакові. 900 гривень. Це що по УСПшкам. Отакий патрончик 130, 800 гривень. Без кулачків, отакі є. Состояние непогане. Тут УСПшок сюди вигрузив. Може, хто хоче купити лотом. Отак от, отакі всякі, ну, на вес. Бачите, всякі такі маленькі, більші, менші. Тобі ж можу нефиг делать продати. 110 гривень кілограм. От, оцей ящичок тут кілограм 35. Є отакий ящичок. Такі всякі, бачите, ось такі. Тут всього-всього багатенько. Кубики, квадратики, паралелепіпеди. О, бачите, вони новенькі, бушне. І такі якісь типу призмочки. В общем, 110 гривень кілограм. В ящику тут, ну тут килограмм 50, наверное. Такое, ну, може кому надо, я ж не заставляю. Що у нас ще? Нутромер 10-18. Хтось теж спрашивав, як воно виглядає. Типа не можуть понять, це підвищеної точності. Бачите, тут нажимається, шарики вилазять. Нажимається, шарики залазять. Він якось іде, типа, ну, називається повишеної точності. Це 0,01 десятки, сотки, мікрони. Получается тисячки, правильно, если я не ошибаюсь. Ну да, міліметр, десятки, сотки, тисячні. Це він підвищеної точності, вони дорогі. 2500 фрези, куча, ціла куча таких фрез. Да, ну, можу там ще якусь соточку уступити на доставку. На цьому, в принципі, все. Буду заканчивать своє вечірнє вещание. Ви, як завжди, не забувайте підписатися, лайкосик написати, і якусь хрень в коментарях можете написати. І договоримося. Ну, по поводу покупки, хто що хоче купити. І також не за... Да, підписались, щоб не пропустити ніштячки. Бо, бачите, всякого буває. Ну, я іноді сам не знаю, що я завтра куплю, що я завтра знайду. Там, чи якісь станки, чи сверла, чи ще якусь оснастку таку інтересну. І я ж кажу, стараюсь, щоб і вам було інтересно дивитися і купляти всяку разнообразну оснастку.
Ну, короче, якось так. Все, всім пока. Не буду затягувати цей реп. Це таке, я ж кажу, минутка вечірнього репа. Будете сидіти, там вечерять, дивитися железяки. Інспектор корме потомство, вона почти не виходить. Ну, а що вона там вийшла, там посцять, та таке забігла і корме своїх цуциків. Потім якось покажу, не переживайте, з нею все чітко. Да, всім пока.